Тільки коли немає прямого вогню по вас, ви можете висуватися до пораненого. Це може бути вербальний контакт або контакт по радіо. Якщо контакту немає, не висуваємося. Якщо дозволу командиру немає, не висуваємося. Якщо вогонь продовжується, не висуваємося. Тільки коли ці три умови є, тоді ми висуваємося до пораненого. Як це буде виглядати в ситуації бойовій? Приблизно так. Я бачу, що кров на нозі тут. І Наташа сама мені сказала, що щось потрапило в ногу. Турнікет сама накласти вона не може, тому що умовно була ще й вибухова травма. І їй складно, вона зараз дезорієнтована. Я відкриваю її аптечку, дістаю звідти турнікет. Я бачу кров на нозі, і за правилом я повинен накласти його якомога вище, якомога тужче. Дивлюся, що в кишенях, в кишені ніж, я повинен його дістати. Не висувайтеся під кулі. Ви підповзаєте з боку протилежного напрямку ведення вогню. Поранений повинен вас затуляти від прямого потрапляння кулі. Максимально сильно, максимально високо. Стрічка зафіксована. Відтягання пораненого відбувається наступним чином. Набік, набік. Підлазите під нього, накладаєте його на себе, беретеся за ремінь і відповзаєте в зону тактичного укриття. Якщо поранений може відстрілюватися, нехай стріляє в цей час в бік ворога. І ви таким чином евакуюєтесь удвох. Поранений зверху вас. Це захист рятувальника. Він вже поранений, ви повинні бути живі і цілі. Так, це стратегія, це тактика, це реальні умови бойових дій. Дякую.